Дзвінок о 2:47. Більшість поганих новин приходять вночі, але іноді вночі стається щось зовсім інше. Телефон задзвонив о 2:47. Андрій прокинувся від різкого звуку. Серце стиснулось. Ніч, дзвінок, що сталося? На екрані мама. "Сину, ти спиш?" Тихо, ледь чутно спитала мама. "Мамо, що сталося?" Пауза, потім зітхання. "Пробач, я просто не могла заснути. Хотіла почути твій голос. Просто вибач." Він мовчав. У горлі стояв клубок, бо останній раз вона дзвонила так за тиждень до того, як не стало тата. "Мам, не вибачайся, я теж не спав. Радий тебе чути." Вони говорили 16 хвилин. Про погоду, про її улюблені квіти, про стару кішку, яка знову залізла в шафу. Ніч повільно відступала. Коли поклав слухавку, Андрій ще довго лежав із телефоном у руці. А потім записав її голос на диктофон. Просто щоб був. Бо ніколи не знаєш, який дзвінок буде останнім.